Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, як Путін прорахувався, про московську мавпу з гранатою, про хороші новини для України та неприємні для Кремля. Розпочнемо з коротенького опису ситуації на фронті. Кажу одразу, що без таких особливих суттєвих змін. Щодо втрат, то за офіційними даними, за минулу добу Сили оборони України відмінусували вісімсот десять окупантів, двадцять чотири артсистеми та дванадцять танків ворога. Генеральний штаб Зе Се У повідомив, що оборонці відбили атаки ворога на шести напрямках, за добу відбулося п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Щодо просування, є офіційні повідомлення, інформація, що Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, мають успіх південніше Роботиного. Крім того, є інформація від Американського інституту вивчення війни про те, що Зе Се У відтіснили ворога і просунулись південніше Бахмута. Я не можу не сказати про те, що публікують в російських соціальних мережах окупанти, тому що сьогодні там був такий вереск, крики радості. Є відео, на якому видно, як прапор Росії, країни-агресора, країни-окупанта, був на Авдіївському териконі. Але ця радість була нетривалою, недовгою, тому що російським окупантам там не вдалося закріпитися, і прапор був знищено. Окремо я хочу відзначити вже другий день поспіль стовідсоткову роботу Пе Пе О. Ворог вночі атакував Україну дронами камікадзе, усі знищила Пе Пе О. Але, незважаючи на такі новини, ситуація на фронті дуже складна. Ідуть дуже важкі бої. Тому що Путін поставив перед собою ціль і, відповідно, завдання підлеглим, військово-політичному керівництву, щоб будь-якою ціною, незважаючи на втрати ні в особовому складі, ні в техніці, якнайшвидше захопити Донбас. Є щодо цього інформація, новини, що окупанти стягують на Донбас резерви з усієї Росії, щоб прорвати оборону Зе Се У. Ворог намагається прорвати українську оборону м'ясними штурмами. Особовий склад кидають разом з технікою. При цьому слід додати, що згідно офіційних заяв від Головного управління розвідки Міноборони України, Росія зосередила в Україні понад чотириста тисяч солдатів. чотириста тисяч солдатів насправді це велика сила, хоч вони і не сильно підготовлені, хоч абсолютна більшість з них мобілізовані, але потрібно багато ресурсів і часу, щоб це все перемолоти.
Проте, ресурси у Путіна Кремля точно не безмежні. І це вкрай важливо. Видання «Московський час» повідомило, що Путін прорахувався. Росія на десятиріччя втратила світовий ринок газу. Видання посилається на Міжнародне енергетичне агентство, а також на американське агентство Bloomberg, які пишуть, що Росія до дві тисячі тридцятих років втратить половину свого ринку газу. Крім того, потрібно додати ще одну сьогоднішню новину, що Європейський Союз хоче повністю відмовитись від російських нафти і газу. Названо терміни, терміни це до десяти років. Наскільки часу у Путіна є ресурси, ті, що зараз є? Ми бачимо, що курс рубля вже сто за долар, ми бачимо збільшення видатків на оборону на шістдесят вісім відсотків, про що я казав в попередньому випуску. Російський експерт нафтогазового ринку каже, що у Путіна ресурсів максимум на три роки. Але якщо Кремль піде на те, щоб витратити всі ресурси, то тоді Росія просто розвалиться. Деякі західні експерти агенції пишуть про два роки. Тобто, зрозуміло, що ситуація для Путіна така, що він фактично йде ва-банк. І тому не дивно, що в крайні дні ми чуємо, що Кремль намагається по дипломатичним каналам домовитись про перемовини з Україною, про так званий мир. Включаються різні країни, йдуть перемовини з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом. Є інформація і заяви про можливе посередництво Китаю. Але Україна каже чітко ні, ніяких територіальних компромісів. Цікаво, що видання «Фінансовий час», Фінанс точка ру, пише, що третій за півтора року топ-менеджер Лукойла пішов на той світ при загадкових обставинах. Уточнюється, що з початку дві тисячі двадцять другого року це вже дев'ятий випадок. Що там відбувається в Кремлі, що це за такі загадкові обставини, але спостерігаємо за розвитком подій. Ну і одна з таких важливих тем, яка активно обговорюється в соціальних мережах, це кремлівська московська мавпа з гранатою. Німецьке видання Bild повідомило, що тодішній голова Роскосмосу Рогозін запропонував Путіну скинути на Україну космічну ракету, начинену вибухівкою. Мова йде про старий космічний апарат, щоб начинити його вибухівкою близько десяти тонн і скинути її на Україну. Можливо, на Київ, це не уточнюється, про це немає інформації, куди саме, але, як ми вже розуміємо, Путін на це не погодився через ряд проблем і ризиків.
Видання пише, що в першу чергу через те, що через надзвуковий вхід в атмосферу важкі фугасні авіабомби або керовані боєголовки перегріватимуться зі швидкістю шість кілометрів за секунду. Ще один ризик, який обговорювали Рогозін і Баранов, це те, що частини ракети можуть впасти на територію Р Ф. Також їх турбувало, що похибка під час удару може становити від п'ятдесяти до ста кілометрів. Те, що Рогозіну таке в голову прийшло, знаєте, особисто, як на мене, це не дивно. І є вже коментар від Головного управління розвідки Міноборони України про мавпа з гранатою. У ГУР відреагували на ідею Рогозіна про удар космічною ракетою. Раніше говорили про мавпу з гранатою, а зараз про Рогозіна з ракетою. Цікаво, що в соціальних мережах сьогодні Рогозін написав, що типу така розмова була в коментарях, але невідомо, чи він зізнався, чи намагається якось шуткувати. Новини з російських реалій. Також новина, яка активно обговорюється в російських соцмережах, це пропозиція від російського депутату партії влади, єдинороса Дмитра Фролова. Він пропонує відправляти п'яниць-витверезників на війну в якості контрактників, щоб позбавити їх від шкідливих звичок. Фролов стверджує, що якщо людина попала в витверезник, то не треба ставити хрест на її робочій діяльності. Він вважає, що кожен має право на помилку і пропонує дати можливість пацієнтам витверезників стати контрактниками і поїхати на війну в Україну. Щодо реакції російського суспільства, то я скажу прямо, що раніше, коли піднімались питання щодо того, щоб людей з тюрем відправляти на війну в Україну, то російське суспільство так, без емоцій реагувало. А щодо п'яниць, то є такі дискусії, але я сумніваюся, що далі, ніж пропозиція ця зайде, тому що навряд чи Міноборони Р Ф, навряд чи російському військово-політичному керівництву п'яниці згодяться як бійці, тим більше, що їм потрібні штурмовики. Ще одна гучна новина, яку публікують зарубіжні міжнародні ЗМІ, зокрема німецьке видання «Шпігель», про те, що найвищий представник Росії при Є С може бути шпигуном. Насправді це навіть не відкриття, тому що фактично всі представники діпмісій Російської Федерації, дипломатичних місій, вони працюють на розвідку. І тут немає ніякого секрету. І Європейському Союзу, і загалом всім країнам потрібно уважно за ними стежити. Хороші новини для України. Німеччина готує зимовий пакет допомоги Україні на суму один і чотири мільярда євро.
Повідомляється, що пакет включає серед іншого системи П П О «Петріот», «Айріс-Т», «Гепард» тощо. Очікуємо більш детальних новин і, як я вже неодноразово наголошував, Німеччина останнім часом дуже сильно допомагає Україні. Японія передасть Україні трансформатори і сонячні панелі. Щодо допомоги Японії я також в крайніх випусках цитую постійно, і ми бачимо, що Японія підтримує Україну. Новини хороші для України щодо того, що всередині країни. Чергова новина про те, що вже вісімнадцятий облгаз, а саме Чернігівгаз, перейшов в управління Нафтогазу. Вже вісімнадцять облгазів, раніше вони були у власності олігарха Фірташа, а зараз повертаються в державну власність. Також щодо власності олігархів, ще й російських. Сьогодні на сайті Радіо Свобода, вірніше, пару днів тому вийшла стаття про те, що Україна арештувала активи російських олігархів на суму понад п'ять і чотири мільярда доларів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Вкрай важливо, що незважаючи на російські атаки і терор, працює український зерновий коридор, є офіційне повідомлення від міністра Кубракова, який сказав, що Україна вже експортувала новим коридором майже півтора мільйони тонн продукції. Зауважу, що це не лише зерно, це зерно, метали і інша продукція. Зерновий коридор працює, Україна забезпечує безпеку. Президент України Зеленський гучно заявив про те, що топ-пріоритет для України – це готовність до початку переговорів про членство в Є С вже цього року. Є щодо майбутнього членства в Є С заява від канцлера Німеччини Шольца, який заявив, що той, хто інвестує в Україну, інвестує у майбутнього члена Є С. Він закликав німецьких бізнесменів, а також бізнесменів Європейського Союзу інвестувати в Україну. Щодо НАТО, також є заява від Вершбоу, що Україна має розпочати переговори щодо вступу до НАТО на Вашингтонському саміті. Вашингтонський саміт буде у наступному дві тисячі двадцять четвертому році, і поза всякими сумнівами Україна буде піднімати це питання. Тому що важливо не тільки бути членом Європейського Союзу, а насамперед НАТО. А закінчимо цей випуск на такій новині і такій ноті про те, що стартує новий саміт Кримської платформи. Він стартує у столиці Чехії Празі. Ми бачимо, що Україна буде звільняти Крим не лише військовим шляхом, а військово-політичним, про що раніше казав Буданов. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.